Дали електроенергію. О! А! Так. Давай, давай, зараз. Відкрилися двері просто. Давай, виходь. Давай, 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 бігом, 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 бігом. Виходь. Так, що там таке? Я вам зараз дам. А як це? Де це воно відкрилося? Не зрозуміла. Ні, нічого не відкрилося. Коротше, дали електроенергію. А як це він сюди попав? Чи це я йшла? А, напевне, за ногами. Дивись, зразу вигнав, вигнав. Господар, це його двір тут. То я поки набираю воду. Всім, до речі, привіт. Кш-кш-кш, тікай. Міняю, поки воду набираю. Вже австралорпам змінила, а ці через дірку там, бачите? <laughs> Сваряться. Давай, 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 тікай, тікай. Сьогодні не ваш день, ну, може, по півдня. Може, я зжалюся над вами. Тікай. Ну, дайте я пройду. Ой, боже, які кури вредні. А ви куди зайшли? Давайте. Кш-кш-кш-кш, виходьте. Зараз хочу ще бентамок випустити. Фух, що ви там робите? Кш-кш-кш-кш. Кш-кш. Ще бентамкам водичку занесу зараз. Що таке? Хочете їсти зараз? Зараз все добре, буду робити поступово, бо це неможливо. Ось до. Є намнята балаболя. Ось до. Зараз я її швиденько зроблю діло, намішаю. О, та й буде якось воно далі. Так, включайся. Отак. О. Тут навіть сьогодні з яблучками. Що? Ой, бо, заверещали. От уже. Верескуни, ти подивися на них. Ага. Так, приловлю сипу. Так. Так, так. Трохи замало дерті сьогодні в них. Ну нічого. Треба по неї йти, а я зараз не маю часу, бо треба бігти на пошту. Так, ракушечки зараз сипну. Нате, поки ракушки. Нате, нате. Нате. Нате, нате.
Тю-тю-тю-тю, йдіть, ракушечку. О, бентамки прорвалися. От не дочекалися, поки я їх цей. Поки я їх випущу, вони вже пару штук самі перелетіли. Як вони перелітають, я вже їм і двері там е, сіточкою позатягувала на вигулі, а вони все одно лізуть. Ну, вредні вони, що ти робиш? Ті бентамки, вони їм крила обрізай, не обрізай, вони все одно лізуть. Що, ко-ко-ко, даю, даю. Сьогодні їздили в сусіднє село, там на базар трохи, трохи якихось харчів купували. О. І було замовлення, мені потрібно було яйця відправити. То я швиденько-швиденько, поки скоро, ну, зробила цю, як воно? Тікайте, кш-кш. Посилку, то вже прибігла сюди, поки є світ. Диви! Ви бачили це? Півень оцей вилетів мені майже на голову. Отой е- з гребінчиком купчастим. Боже, який вредний! Ти такий вже голодний, що ти мені на голову вискакуєш? Я в шоці. Оно, бачите, двоє вже прорвалось, поперелітало. Бентамок. Так, ну мені таке не подобається. Оцей, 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 диви. Що, будеш знов летіть? Ну, якщо буде себе вести не так, як треба, то не буде він у мене на господарстві довго жити. Ще мені не вистачало, щоб він чи бився там, чи ще щось. На, їж. Вон. Йому не подобається отак, бачите? Там йому не подобається з землі їсти. Дайте качкам занесемо і потім всім іншим. Та-та-та, нате. Картоплю вам, картоплю, да-да. Оно, картоплю. Качка знову змінила вже четвертий раз місце, де несе яйця, то я в неї кожен раз забираю. Я не хочу, щоб качка в мене зараз взимку сідала на яйця. Хоч одна вже почала нестися. І вона сьогодні знесла ще в іншому місці. То я вже сміялася. Тікай. Та-та-та-та, йдіть. На. Це там таке сусідів. Воно їсть. Іди! Чого ти там стоїш? Іди бігом їсти. Коричневий, давай. Так. Це ж бентамки там уже не знають, що з ними робиться. Верещать. Так, тікайте, диви. Ти півень, я бачу, сильно наглий. Диви, диви. Так.
А ну, виходьте звідси. Виходьте всі звідси. Вийди. Кш. Бандитка. Кш-кш. Диви, диви, поставали всі і дивляться на мене. Петручо, а ти що? Ой-ой. На, трохи тобі. Чуєте, як зажурилася? Зажурилася курочка. Да-да-да-да. На, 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 не годують бентамочок. Ніхто не дає їсти маленьким, маленьким курочкам. Она ті з того боку вже ганяють, не знають, як назад попасти. Поняли? Назад давайте, так як ви сюди, так і назад летіть. А що, я буду за вами бігати? Ой. Да? Кокаїнчики, нате. Нате вам трохи їжте. Що, не дуже хочете, да? Ви хочете на вигул, да? Ну, зараз ті трохи побігають. Може, буду по півдня випускати, бо цілий день чекати вони нудяться. Може, півдня тих, півдня тих. На, на, йди. Хтось мені писав он за золотого півня, що він всіх ображає. Та ні, я його вихов... виховую періодично. Він то відганяє, ось оцих двох трохи відганяє, але так, щоб бить, то не, не б'є. Ось. Він, якщо себе вів якось негарно, я його закривала в окремий вольєр, і він там трохи посидів, переосмислював своє життя. Ну і розумів, що все має бути так, як по-правильному, але не, не так, як він хоче. І нічого, ходить. З півниками не б'ється, все нормально. Ось. Якось так. О, це я світло вимкнула, думала, вже пропало. Думала, що ще наче і рано, щоб пропасти. Але зараз всього можна очікувати. Сьогодні знов тривога була. Ай, таке. Виходьте, диви, що ви там клюєте? Я ж вам вже понасипала всього. Ну вийди звідси, ну боже. Ні, ну це неможливо. Давай звідси. А ну вийди.
Тікай. Кроличка щось там робить. Так, оцим же ж я бандитам ще не дала. Так, барвистенького в мене хочуть взяти. Півничка одного цього, що сидить, закритий. Начебто люди мої, чи то глядачі, чи тікай. На, їж. Казали їм залишити, вони мають забрати. Одного собі лишаю. Де воно цього. І ще якісь там люди е, порекомендували мене. Так само комусь там треба півник. Кажу, у мене лишився один лише із мішаних на продаж. Ну, одного із цих, в принципі, можна. Ну, поки що я ще не оприділила, якого. Я собі лишу, якого ні. Так що всі вже розійшлися. І бентамочки розійшлися. Не знаю, одного ще е, комусь пропонувати, чи все-таки лишити собі. Не знаю, наче і, і наче й забагато, е, ну, півників бентамок. А з іншого боку, вони якось наче їх не дуже так і мучать. Е, і хотілося б кожного по кольору лишити, то я ще поки не знаю. Тю-тю-тю-тю-тю, йдіть! Оно, картоплю, йдіть їжте. Давайте зараз. Ідіть, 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 їжте. Ідіть, ідіть. Вон, бачите? Прищі малі. Ідіть, гуляйте. Ви вже понаїдались, то ви йдіть. Бо бентамочок я випускаю разом із австралорпами, в них нема конфліктів, а з кохінхінами разом не випускаю. П'ять в мене тут, бачите, півничків. Не знаю, може якогось іще з цих і можна комусь запропонувати. Ракушечку не знайшли. Дивись, зразу на гноярку, на гноярку зразу біжать. Бачите, які хвости в них шикарні. Тьфу-тьфу. Не б'ються, слава Богу, все нормально. О, зараз будуть літати, напевне. Диви, диви, диви. Ко-ко-ко-ко. Особливо, особливо в цього чорного хвіст такий і в того манюнького он того, що стоїть червоного. Хвіст цікавий такий. Хвіст, хвіст більший, ніж півник. Не знаю, чи на відео видно, але великий. Диви, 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 крилом. Типу він такий діловий до тої курки крилом, крилом. Через сітку. А, ракушечку клюють. Велику залишають, а маленьку клюють. Ну, велику я висипала, щоб австралорпи тут ходили, але може і бентамки будуть.
Так картоплю роздала і зразу поїли, і вже такі ходять спокійні, типу, що їм подобається картопля. Так, тут нікого нема. Зараз ще сінця кину їм. У мене тут... Що це вічно тут це виходить? Цей кіт, як мене дістав, оцей кіт чужий, що сюди при-, постійно приходить ночувати. Він оце що? Ай, вже ось до знов. О, як мене оце кумарить, я вам скажу. Воно щось постійно робить не те, що треба. Чи тут сцить він у цей <clears throat> в сіно. <clears throat> Він тут спить і, і робить якісь такі речі, що мені взагалі противно тоді. Нате вам трохи сіна. Нате, нате. Нате вам трохи <clears throat> такого, бачите, <clears throat> мілкого газонного <clears throat> сіна кидаю всім. І вони дуже гарно його їдять, люблять. Зараз кошельки нам ще занесу. Он, бачите, як їдять? Там мілке, міленькі такі соломинки є, плюс якісь листочки там попадають. І їм зимою воно як добавочка до раціону. На. Кокаїни, йдіть! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Йдіть! Ви також даю вам, даю. Картоплю їсте? Нате. Так, ще зараз, поки є світло, зараз ще води накачаю. Візьму, поналиваю більше, щоб цей, щоб було, бо потім до вечора вже ж не буде. Знову шість годин не буде його, того світла. Ось, якось так у нас. Кролям зараз поміняю, заміню повністю воду всіх. Да, хочете ще? Давайте я вам це, що залишилось, віддам. Та й все. Нате. Все, всім пока-пока.